Сьогодні ми у селі Селичівка, чемпіонат Баришівської і Березанських громад об'єднаний. Команди на полі. Семеновка. Слава Україні! Героям слава! І Селичівки у синій формі. Вітання обом командам. Ой, чудово, друзі. Будемо дивитися хорошу гру. Вітання Збройним силам за надану можливість грати і бути присутнім. Слава Україні, героям слава, друзі! Знаходимося, друзі, у Селичівці на стадіоні. Автоматика намалює нам, ой, борозни чи ці. Розмітка. Юра підказує, розмітка. Ой, чудово, друзі. двадцять перший вік. Да. Шагами от шагними. Молодці. Ой, ще й, ще й курне, їзвість курна. Молодці, молодці. Такого у мирі ще не застосовували. Вітання, друзі. Отак, друзі, полоси. Полоси. Чудово і красиво. Полоси от Селичівки. Розпочалася гра, друзі. Центр поля. Штрафний. Подачка. Перехватна. Дімка. Вася. Полуденний. Знову тік. Другий раз. А там ручечки трошки помогли. Легенько помогли. Вона легенька ручечка, не важка. Костя. Андрій. Перехватний. Ох, хороший. Подачка на воротаря. Хороша природа в Селичівці. У лісі з краю лісу. Чудово, друзі. Свіженько. Трошки гіллячок нападало, то аж штурмануло було. Трохи нападало. Ой, тут ось страшне, що наробило.
Але стадіон прибрали. І тут уже буде, буде те, що на полі будемо бачити. Що там поки трудяться. Ну-ну, Дімка, прихват. Ух, запуляв. А ну на ход, Дімка. Запускай, один пішов. Один зайшов. А що? Ніхто не аплодує. Аплодує, друзі, один нуль. Семеновка веде в рахунку в Селичівці. Що там? Знову гонять. Вибивати рано. Костя. Абдуназаров. Юра. Костя. Чудово. Семеновка в атаці трошки врізається. Трошки. Наполовинка. А що там за присідання? Даже посидіть не дадуть, свистять. О, буйні хлопці, хороші. Смикаються. Дімка! На ход далекувато воротарю. Вадим Полуденний, Вася. Андрій. На ход! Ні. Угловий. Дивимося подачу углового. Погода сприяє. Вже не пече. Подача, дивимося. Подача. Хороша. Що там? Прожурка. Що там буде удар? Ой, саме замахи! Пока. Ні. І валяють, і сидя, і ні. Гриша йде, видно. Винос. Виносний. Костя. Саня Іщенко Полуденний. Потихеньку можна продьоргувати.
Іщенко, Костя, Вася Савченко. Дімка. Не пройшов. Не пройшов. Один ноль. Семеновка виграє в Селичівки. Подача Вася Савченко. Угловий пішов. Прийом. Що там? Що там, Дімка? Ану! Ух! Зачепив. Зачепне. Буде. Угловий пішов. Поки тільки пішов. А не заходить. Поки не заходить. Іщенко. Паси в кубку. У кубку. О. Перехвати. Що там? Винос. Іщенко Вася. Саня Повдін. У ножки, хлопці, у ножки. Винос. Ривочок.
Тут то суддя поможе. За два метри пеналька і це по штрафної пенальки.
Да. Бігають. Бігунці. Ні. Подача.
Ну, ай-яй-яй.
Хороший Макс. Хороший. Але повз ворота. Не спішать. Не спішать. Макс.
Там Максима всі. Нічого не було, нічого.
Хороша. Ривочки. Подривни. Розовичок забрав. Дімка.
Ай.
Іщенко.
Де?
Маленький хлопчик. <laughs> Ано, десяточка, мудрує двадцяточка. І вдар. Не получився. Винос. Розовик. Полуденний.
Та куди ти?
Ех, трошки обрізка. Трохи. Розовичок.
Дімка.
Нема ніде знайшли.
Подача углового.
Жовту і красну, а потім цей, Андрій.
Передня штанга. Ох, замах хороший. І тут махнули, не глядя.
Ремонт. Думав вже в малого брати свисток детский, блядь.
Погодін.
Макс ремонт?
Костя.
А, ну, понятно, що не знайде.
Дімка.
А потім тільки приїхав, жінка дзвонить, каже, знайшла.
Полуденний.
Знайшла, як завжди.
На ход. Макс. Удар. Трошки. Іщенко пробив. Хороший. Підскок. Дімка. І ручечками.
Вже і рукою сигнал.
І штовханнячком. Що там? Ану!
Ну, п'ять полос.
Свисточок. Флажковий.
Ти
Штрафний. Метрів чотири до штрафної.
на центрі не було.
Дімка чи Вася? Отуди, хлопчики, Вася. Ой, хорошо. Височенько. Подача углового.
Ага.
Тільки отскоки. Селичівка. Тоже є бажання атакувати, а можливості вичерпані.
І дати в'їли.
Не дуже напрягаються, бо наші семеновці не дають. Не дають. Костя. Погодін. Антончик. Що це? Контратака Селичівки.
А цього, а чайку чого?
Що буде? Поки нічого. Юра. Дімка. Ні. Розіграш углового, подача. Ні. Штрафний удар. Федоренко зайшов у другому таймі. один нуль. один нуль слизький счет. Рахунок легенький. Що там? Аут.
Рахунок легенький. Команда Семеновка грає в десятьох. Абдуназаров получив червоненьку, червонішої. Більш немає карточку. Так що у меншинстві. О, хороший удар.
Йо, із проїздом.
Хороший. Штрафний. Семеновка.
Ну да, конечно, конечно, конечно.
Чи. Чи.
Ну, ж бач, березанці ті пої- поїжджали.
Семеновка. Що там?
Вони, по-моєму, з Баришу сьогодні грають.
Да не що. Не що.
М. А, ну да, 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 вони ті молоденькі. Стас, Стас, да, Стас, да, да, да.
А бунці у десятьох.
Подожди, да, Бончев був, десь був Бончев, я не знаю, де він.
Семеновка.
Грай, грай.
А тут Селичівка, ні, Олешка. Контроль.
А, він грає, грає. Ні, подожди, ви- вийшов, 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 вийшов.
Контроль. Чудово в защиті.
Він, ні, ні, він в старті не був.
І винос.
Вийшов замість е, цього Давіда.
Чи був, блядь.
Ні, ні, вийшов.
Що там?
Він вийшов, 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 вийшов. Не, не був в старті, ні, це, це в другому таймі.
Федоренко.
А, да, ну да, да.
Підпихають, підпихають.
Це Вась, Вася поміняли, да. Федоренко.
Сів на сраку.
А що він же в яйця грав? Та яка він же в м'яч грав, йо!
Що там? Штрафний удар. Селичівка проти Семеновки. Чи заселичить? Ай, друзі! Що там? Мимо. Дімка. Федоренко. Що там?
Та йо-моє.
Один нуль. Така тянучечка, така тянучечка.
Грай, грай, грай.
Команда Селичівка тримається, друзі. Але Семеновка щось не в змозі ламануть рахунком. Ламануть. Стас пошов. Пошов. Ух, хороший. Але мимо.
Йо, оце чай. Та що ти робиш?
Да.
Він лівою ногою забиває.
Селичівка. Ні, Федоренко. Щось сьогодні важкувато на полі. Мов у рюкзаках. Ой.
Один же воротар.
А голів, хочеться нам голів. А вони десь, десь накоплюються.
Край, да.
А нам хочеться, щоб вони були тут, а, або там, а в сітці. Макс.
Хорошо. Ну да, був на краю, побіг у
Штрафний. Селичівка.
рука.
Розовичок.
Нічого, нічого.
Що там? Хорошо. Хорошо. Що там?
Так крижа все. Вийшов воно суддя.
Дівка.
Бончик, Бончик проривався, тут по м'ячу не впав.
Перехват.
Поганий Бончик.
Та дуже погано.
Так ти ж ти такі надіжди подавав, що те саме. Що воно?
А чого Ілюха не бив, а ти чи хочеш теж.
Ну, та так, гра, грають. Ну, ну тут трошки азарт появився, бо дійсно хочуть зрівняти, що так, трошки напряження появилося, там, ну, минут десь последні.
Да.
Вертайся, Костя, вертайся.
Моменту так немає, ну.
Не получается. Засебенить хоч ще одненького.
Прям.
Хоч ще одненького.
Да, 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 да. Ой-ой-ой, а, по, по горі під, під. Да, да, да. Кстати, вони
Ой-ой-ой.
Чірки, оно-но, що витворя. Раз, Федоренко не наклацав. Ой.
ну, на силу бить, а бить, воно питає.
Можна було б трохи підрепетирувати.
Звісно, треба було між поворотом.
Але хвилин п'ять ще єсть. За ці п'ять хвилин може щось зміниться в рахунку. Туди-сюди.
Оце я вам скажу, лучший ігрок, це Розовичок.
Але,
Оце вам я кажу.
але
Оце хай.
все буде на полі.
Він, він поганенький.
А ну, Макс, ну що це за Максим, да, Максим здав добре, хлопці.
Тімка.
Ну кому ти, Діма, кому ти даєш?
Тільки черки. А ми у холодку сидимо. У поваляних осокорях. Що там?
Чи на розговори треба, вказує судді, як що йому робити.
Закінчився основний час.
Ну що це за...
Скільки там суддя добавив? Хвилиночку може. Або дві.
Та я грав проти проти
Азарту великого немає. Але рахунок один нуль. За Семеновкою проти Селичівки.
Ну не получилося, ну не получилося.
Дімка. На ход. На ход!
О, рішай.
На ход не пройшов.
Йо. Да ё-моё, ну це вообще.
Да. Діма, одненького треба для репетиції.
Хорошо.
Саня?
Ростик, не бійся, блядь!
Ай,
Що там? Одненький Костя.
ну куда ж ти в борьбу даєш таку?
Ілюха.
Ти що, він атакує ззаді, а ти йому даєш.
Розовик. Антон. Хлопчики, розговійтеся.
Ой, переляканий.
Стасик. Все, закінчилося один нуль.
Фу, а виму.
Семеновка виграла в Селичівки чемпіонат Березані Баришівки об'єднаний. Вітання всім і дякування.
Вимучили.
Ой.
Це не футбол.
Да.